Добрий вечір. Сьогодні ми будемо розглядати черговий міф, який називається «Медіатор є представником однієї сторони» або сторін. І разом з вами буде Олена Степаненко, медіатор, і Маркіян Варивода, себто я. Отже, ми вважаємо, що цей міф, що медіатор є представником однієї сторони, є достатньо важливим. Тому що з нашої практичної, з практичного досвіду ми зустрічаємося з тим, що сторони, з якими ми намагаємося нав'язати комунікацію, розповідають нам, що ми є представниками іншої сторони, що ми когось представляємо, ми діємо в чиїхсь інтересах, і ми щось хочемо зробити, що буде проти інтересів сторони, до якої ми дзвонимо. Тому ми якраз би хоч сьогодні в нашій такій коротенькій е, передачі хотіли б якраз би розказати про це, що є насправді, ким є насправді медіатор. Олена.
Ну і думаю, що звідки, да, це з'явилося, на нашу думку, що сприймається, що медіатор є представником когось зі сторін. Мабуть, це такий нюанс, який має довгу історію, коли зазвичай історично, можна навіть так сказати, да, склалося, що коли виникали якісь проблеми, хтось, шукаючи вирішення цієї проблеми, шукав ту людину, яка допоможе цю ситуацію вирішити. Тобто це був, неважливо, як ця людина називалася, але це був той, хто підтримував і допомагав підтримувати тій людині, тобто стороні спору, її точку зору. Допомагав цю точку зору краще е, описати, краще обґрунтувати, е, виявити ті сторони, які б допомогли виграти справу. І через це роками формувалася думка, що якщо я до когось звертаюся, або хтось інший до когось звертається, то ця людина, ну, точно має е, ну, підтримувати. До речі, я забула сказати про те, що ви можете нам написати або на Фейсбуці, або в коментарях на Ютубі запитання протягом нашого ефіру, або після. Так от, повертаємося. Відповідно, сьогодні, коли в нас є така можливість звернутися до медіатора, і вже відповідно до українського законодавства це врегульований момент, да, можемо говорити, то сторони дуже-дуже, скажімо так, важко вірять в те, що хтось може бути нейтральним. Тобто, хтось може, не підтримуючи точку зору когось зі сторін, допомогти якимось чином ситуацію вирішити. Як таке можливо? Тут нюанс в тому, що медіатор має низку інструментів, які допомагають звернути увагу не на е, ті нюанси, які в іншій, да, системі доказів підтримують того, хто правий, а хто винуватий, а медіатор звертає увагу на те, де відбувся, скажімо так, певний надлам, певний, як в камінчику, як в горах, да, відбуваються певні розлами, і туди просочуються якісь непорозуміння. От медіатор якраз допомагає віднайти ту точку, де відбулася, відбулося викривлення, скажімо так, різне трактування думок, повернутися на той етап і віднайти можливості побудувати місточки. Місточки таким чином, щоб чим довша відстань між сторонами, тим більш ґрунтовніша і більш, е, скажімо так, підтримуюча, да, конструкція, тобто такий уявний місточок, вибудувався в їх порозумінні. І в цій ситуації медіатор зацікавлений якраз в тому, щоб зберегти процес і довіру до процесу. Тобто, якщо в когось виникає думка, ну як так, медіатор, він, він в чомусь має бути зацікавлений. Так, дійсно, він зацікавлений. Медіатор зацікавлений в тому, щоб зберегти довіру до процесу, до цього інструменту, який допомагає створювати і утримувати відносини або в нейтральній фазі, тобто коли люди, да, вони можуть більше, наприклад, не комунікувати після вирішення ситуації, але вони можуть продовжити спілкування у разі потреби, або ж поліпшити свої. Марко.
Ну і під, під час е, самого процесу медіації у сторони, м, яка була залучена до медіації, будемо такий фокус робити, може складатися враження, що медіатор є представником або захищає чиїсь інтереси. Чому таке враження може виникати? Воно може виникати тоді, коли йде комунікація медіатора із стороною, і він спіл-, у спілкуванні хоче отримувати певну інформацію, бачення із сторони про те, як можна вирішити конфлікт чи спір, як, е, сама сторона бачить, е, цей конфлікт, чому він виник. І в таких моментах якраз може, е, формуватися от така оцінка дій медіатора. Але знову ж таки, е, медіатор отримує цю інформацію, щоби допомогти сторонам створити той алгоритм комунікації, який допоможе, е, відзнайти рішення. І тут важливо якраз є те, щоби оцей алгоритм створити, потрібно володіти інформацією. Що, як, чому, е, сталася та чи інша подія, чому виникла і як сторони її бачать. І в цей момент якраз от медіатор, е, може, м, знаючи ту певну інформацію, зробити, е, той простір, який допоможе сторонам домовитися. Олена? Олена?
І як же цей простір створюється? Створюється шляхом комунікації. Важливий момент, коли ви обираєте собі медіатора, до якого звернутися, звичайно, відіграє роль, наскільки вам комфортно з ним спілкуватися. І тут ви можете звернутися вже в різні джерела, аби віднайти свого медіатора. Водночас, медіатор при спілкуванні зі стороною буде, відповідно, да, цікавитися історією, яка склалася. Нюанси, які ви не хочете обумовлювати, ви можете повідомити медіатору, але попередивши, да, про те, що якісь нюанси є конфіденційними лише для вас і нього. І так само інша сторона може зробити. Але важливий момент. Медіатор, зберігаючи конфіденційну інформацію, може побачити, що саме, наприклад, да, одна сторона або інша сторона, вважаючи, що якщо хтось розголосить цю інформацію, вона, наприклад, зашкодить процесу або якимось чином буде інакше інтерпретована кимось зі сторін. Про інтерпретацію дивіться в наших інших відео в нас на сайті, ви можете знайти більш детально, зараз вже не будемо на цьому зупинятися. Але е, коли медіатор побачить ті нюанси, які сторони начебто вважають, що вони є конфіденційними і вони можуть не так бути розтрактовані іншою стороною, Захищаючи і будучи між цими сторонами і захищаючи, ну, скажімо так, не те, щоб наче захищаючи, а, а певним чином е, медіатор стоїть е, на тій точці, яка дозволяє враховувати інтереси як однієї, так і іншої сторони. І от якраз допомагаючи цим інтересам бути взаємовигідними, медіатор може, побачивши варіанти, де і як вони можуть в користь і однієї, і іншої сторони перетнутися, може зі своєї сторони зробити певні або підказки, або натяки, або так чи інакше дозволити, обумовити розмову її в такому форматі, щоб і одна, і інша сторона відчули потребу, наприклад, поділитися цією інформацією в безпечній, коли вони готові формі. І такий крок дозволяє якраз сторонам відчути через нейтральність медіатора безпечність для комунікації. Таким чином, в сторін може сформуватися певний пул, певний, скажімо так, перелік варіантів рішень, які вони вже можуть між собою обговорити і за допомогою медіатора, так само, який володіє низкою інструментів, перевірити, наскільки ці рішення вдалі саме для цих сторін. Наскільки саме ці нюанси, саме ці варіанти і безліч інших особливостей будуть вдалими для того, щоб учасники ситуації домовилися і в подальшому, щоб не виникало непорозумінь з приводу саме цього питання. Марко.
І ще важливо звернути увагу на те, що при спілкуванні з медіатором, навіть на першій зустрічі, телефонній, чи в месенджері, чи офлайн, ви зможете, в принципі, відчути, наскільки людина є нейтральною чи зацікавленою у вирішенні конфлікту, або є представником тої чи іншої сторони. Чому? Якраз е, для медіатора дуже важлива рівновіддаленість від сторін, так, рівновіддаленість від конфлікту, тому що це сприятиме організації того процесу, який допоможе відзнайти рішення сторон. Коли медіатор буде заангажований, так, ви це, я думаю, ну, моментально або через кілька хвилин спілкування ви це все відчуєте. І чим добре в медіації, що е, сторона конфлікту е, в будь-який момент, коли відчує, що медіатор не є нейтральним, на будь-який момент може зупинити медіацію і навіть попросити замінити медіатора, тобто вибрати іншого медіатора. Звичайно, що за погодженням з іншою стороною. От. Тому для медіатора важливо бути нейтральним, це його професія бути нейтральним, і зазвичай медіатори не приймають іншу сторону. Нейтральність медіатора також прописана у законі України про медіацію, де чітко зазначено, що медіатор є нейтральною особою, яка допомагає сторонам врегулювати конфлікт, конфлікт та відзнайти спільне рішення. І е, нейтральність – це є один з принципів, важливих одних з принципів медіації. Про те, що медіатор є рівно віддалений від, від сторін і не може бути заангажованим будь-якою стороною. От, тому медіатор в жодному випадку не може бути представником сторони, тому що це не дасть змоги йому вирішити, допомогти вирішити спірну ситуацію або конфлікт. І коли медіатор телефонує до вас, так, то його завдання домовитися із стороною про інформаційну зустріч першу, щоб обговорити всі питання, які пов'язані з медіацією, самою процедурою, чому він телефонує, так, про який конфлікт мова йде, і що інша сторона, який, вірніше, який іншої сторони є запит на вирішення. Тому ця розмова є важлива не тільки для медіатора, який виконує свою функцію по залученню іншої сторони, а також важлива для вас, для того, щоб ви розуміли взагалі, про що йде мова, і хто звернувся до вас, і з якого питання. Тому що буває так, що у сторін може бути безліч питань, і одна сторона їх вважає конфліктними, інша сторона вважає їх неконфліктними. Тому після розмови з медіатором якраз стане ясність того, про що хочуть поговорити сторони конфлікту, щоб відзнайти рішення. Тому і важлива оця перша зустріч з медіатором інформаційна. Вона є, скажімо так, обов'язкова, щоб поговорити і зрозуміти. Але
І навіть інформації з приводу, з приводу того, що і як робити, коли вам дзвонить медіатор, то в нас як був попередній ефір, будь ласка, подивіться його. Там ви можете достатньо розлогі відповіді відшукати на більшу кількість питань. В той же час, повертаючись до того, можливо, в когось з'явилася думка, ну, добре, зрозуміли, медіатор має бути нейтральним, але як нам зрозуміти, що він нейтральний? Ну, можемо сказати таке. Спробуйте поспостерігати, як відбувається ваша розмова з медіатором. Медіатор не повинен вас, скажімо так, звинувачувати в тому, що щось відбулося, що якась ситуація якимось чином відбулася, і, відповідно, виправдовувати іншу сторону. Медіатор в своїй комунікації не передає інформацію від однієї сторони до іншої сторони, бо інформація є конфіденційною і розмова відбувається лише в межах того, що сторони готові обговорювати. Якщо раптом так стається, да, що під час розмови, наприклад, ви е, бачите, що якась інформація стала відома іншій стороні через медіатора, теж зверніть на це увагу. Наступний випадок. Медіатор не виправдовує дії іншої сторони. І це так само ви можете побачити в тих словах і тих фразах, які ви будете чути при розмові з медіатором. І ще один важливий момент про нейтральність медіатора – це про те, що медіатор не підштовхує до прийняття рішення, яке ви вважаєте не зовсім для вас комфортним чи вигідним. Такі декілька пунктів дозволять вам відчути, наскільки вам комфортно, зручно далі продовжувати медіацію.
На самому першому етапі, про який сказав Марко, коли відбувається тільки дзвінок медіатора, ми дуже завжди рекомендуємо піти на цю розмову, яка вас не зобов'язує до того, що ви вже неодмінно стаєте учасником процесу медіації. Ні. Але на особистій зустрічі ви зможете якраз для себе протестувати, наскільки вам комфортно буде використовувати цю процедуру, наскільки вам зручно буде працювати саме з цим спеціалістом, саме з цим медіатором або з декількома медіаторами, в залежності від ситуації, і задати всі запитання, які ви хочете. Тобто це найкращий момент, найкраща можливість, і такий формат дозволяє особисто переконатися, наскільки вам буде безпечно і комфортно в цій процедурі. Марко?
Ну і хотів би зазначити, що сама процедура медіації почнеться лише коли буде отримана згода всіх сторін на проведення медіації. Тоді ця процедура буде офіційно відкрита. До е, такої згоди і підписання відповідного договору про проведення медіації, то вся комунікація це є, має, містить ознайомчий характер. Ознайомчий характер з, з процедурою самої медіації, ознайомчий характер з медіатором, який е, буде вести медіацію. Знову ж таки, е, є тут один цікавий момент. Е, коли одна сторона звертається, то вона обирає, з яким медіатором спілкуватися. Так? І цей медіатор е, залучає іншу сторону до медіації. Коли інша сторона не погоджує цього медіатора, тому що сторони добровільно обирають медіатора, то тут може бути розпочата процедура погодження, узгодження кандидатури медіатора, який допоможе сторонам віднайти спільне рішення. І це один такий ще важливий момент, де ви можете перевірити також на упередженість медіатора. Якщо медіатор буде себе вести іншим чином, не погоджуватися на обрання іншого медіатора чи якісь інші дії робити, то тут буде якраз м, такий як дзвіночок про те, що слід поміркувати щодо нейтральності самого медіатора.
Але важливий момент – пропонувати заміну медіатора варто лише коли ви дійсно побачите, що відбувається щось, що вводить вас в певний сумнів, в якісь незручні моменти. Бо від самого початку медіатор, до якого звертаються, він, як і представник інших, да, професій, має своє певне там, переконання, да, в тих цінностях, які несе процедура, в нормах, відповідно до яких він виконує свою роботу. І таким чином такий спеціаліст на самому початку, якщо, да, в когось зараз закралася думка про те, що м-м, медіація починається тільки підписання договору, а як же тоді розмова і конфіденційність? Медіатор навіть на перших е, особистих зустрічах зі сторонами, коли відбувається знайомство, він вже зобов'язаний е, зберігати конфіденційність зустрічей. І е, про це так само, ну, медіатор, він знає про це, і про це так само медіатор повідомляє завжди сторонам. Е, тому м, спробуйте порозмовляти з тим медіатором, е, який е, до вас звернувся. Ем, бо якщо ви дійсно зацікавлені у вирішенні ситуації, е, цей час, який ви інвестуєте в врегулювання ситуації, е, насправді вартує того, щоб ви далі отримали можливість спокійно, скажімо так, жити, комунікувати і насолоджуватися життям.
Ну і, і ще раз хочу нагадати, що медіатор є нейтральною стороною, як, нейтральною особою, стороною, яка допомагає сторонам конфліктної ситуації чи спору відзнайти спільне рішення.
Якщо у вас виникнуть якісь запитання після нашого ефіру, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть нам особисто, ми завжди відповідаємо.
Так, ми будемо реагувати на них. І я надіюся, що нам з Оленою, мені з Оленою вдалося, вдалося е, зруйнувати цей міф, що медіатор є представником однієї із сторін.
І маю надію, що ви будете користуватися послугами медіації для врегулювання різних розбіжностей, конфліктів і спорів. І не будете лякатися, коли вам буде дзвонити медіатор.
Тому до наступних зустрічей з руйнуванням наступних міфів. В нас, в нас їх ще багато. <laughs>
Дякую за увагу. До нових зустрічей.
Дякуємо, до зустрічі!